Доброго раночку, мої любі друзі! Сьогодні тридцять перше березня дві тисячі двадцять четвертого року, неділя. Чудова вранішня неділя в Україні, в неймовірному місті Лева, з яким у мене особисто вже дуже-дуже багато років взаємне кохання. Чудовий ранок, чудове відчуття. Сьогодні переводять час на літній. І коли я прокинулася, задумаю, боже, як я довго проспала і виспалась ніби. І прокинулась, дивлюсь, сьома година. Зазвичай просинаюся о шостій. Зарядка, медитація, вдячність, молитва, спорт, плани і вперед в нове життя. А тут дивлюся, боже, сьома година, а я не подивилася, тому що <laughs> так багато подій з дівчатами. І проводжала вчора Галочку до Києва, екскурсія, неймовірна Костилівка, Львів, Львів, чудова погода. І думаю, боже, добре я поспала, класно. А потім дивлюся, цей час перевели. Тобто сьогодні у нас е, ми стаємо більш за сонечком. Досить вже світло, гарно. І сьогодні буде чудовий день по всій Україні. Е, у Львові до двадцяти чотирьох градусів. Боже, яка краса! Вчора я не могла насолодитися, все вибухло, форзиція, вже е, квітуть сливи, яблуні розпочинають, вишня, неймовірно, магнолії, це чудово. І е, в Чернівцях так само двадцять три градуси, і у Києві дуже тепло. Погода просто пречудова. Весна, весна, весна. Весна реально вранішня, тому що пам'ятаю, що така погода зазвичай це більше до мого дня народження, до кінця квітня, а тепер кінець березня. Це чудово. А ввечері у нас буде на цілу годину часу більше світлового дня. Це не може не тішити. Давайте я вам покажу свій раночок, неймовірний раночок у Львові, і що я бачу, коли прокидаюся. Дивіться на цю красу. Оце вулиця, зараз з камерою холдер треба, напевне. Дивіться, ось це вулиця Богомольця. Так? А це вулиця Франка. Ось туди, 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 туди Соборна площа. Туди далі пам'ятник князю Данилу Галицькому. І зовсім поруч, в двох хвилинах, квітковий ринок і собор Святого Андрія, і монастир Бернардинів. Чудовий ранок у Львові.
Зараз восьма година. Але місто вже, ну, по-старому, по вчорашньому сьома, але місто вже давно-давно прокинулося. Ми вже дві години з містом в теплих дружних обіймах. Подивіться на цю архітектуру, на цю красу. Неймовірно. Просто неймовірно. І львівський трамвай. Повези мене туди, де навколо весна. Повези, повези, а. Чудовий трамвай. Там та да да дам, там та да да дам. Бачите, які сучасні трамваї. Саме звідси трамваєм я можу дістатися до своєї Яночці на Сихів. Соборна площа і Вернадського, Санта-Барбара, Шувар. Ми вже знаємо, що Шувар – це камиші. Ось така краса ранішнього Львову. Чудово, правда? Ось такий неймовірний ранок. Ну що, я вам зраночку хочу розповісти, що сьогодні дійсно чудовий день. І я вже про це, про це, про це знаю, з вами поділюся. Сьогодні багато свят. По-перше, сьогодні вітаю усіх католиків, християн-католиків з Великднем. Я думаю, що сьогодні у Львівській катедрі буде неймовірна служба. І якщо я... А, а це, ну, це все поруч, це все поруч. Така краса, ти виходиш, там квітковий базар, там квіти. Це все, все, все поруч. Так що я думаю, що я так само відвідую, приєднаюся і помолюся у Львівській катедрі. Сьогодні Міжнародний день флориста України. Про це, напевно, я дуже надіюся, що буде окремий репортаж, що Всесвіт пошле мені, пішле мені людину, яка, я їй поясню, вона зможе натиснути на е, кнопочку, щоб це зафільмувати. Ще сьогодні день, Міжнародний день Ейфелевої вежі, тому що саме в цьому році була збудована Ейфелева вежа. У нас у Львові є своя Ейфелева вежа на Високому замку. І сьогодні Міжнародний день декольте. Бачите, якраз я в ранішньому такому взагалі без, ну, натюрель-натюрель повністю. Тому день, день декольте. А цей день, про це якраз трошки розповім зараз, цей день був створений в дві тисячі другому році в ЮАР, в Йоханнесбурзі, однією дуже потужною компанією, яка виготовляє жіночу білизну. І це було Про декольте можна розповідати дуже багато, адже історія декольте і жіночної привабливості бере свій час з того періоду, коли створена жінка, коли у всесвіті з'явилася, коли Бог створив Єву. Ну що, дівчатка, весна, одягаємо декольте, готуємо свою шкіру для того, щоб зваблювати чоловіків, для того, щоб нести свою жіночу енергію світу і для того, щоб піднімати настрій і собі, і оточуючим. Ось такий чудовий день, тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. А я, вже закінчивши своє вранішнє приготування, зараз вам цей репортаж викладу сам-, самим найщирішими, найкращим побажанням на цей день. Е, зроблю зарядочку, вип'ю водичку і буду збиратися в прогулянку Львовом. А мене так багато чого сьогодні кличе у Львові. До нових зустрічей! З любов'ю, ваша вранішня, щира, суто натюрель-натюрель <laughs> Oksana Demyanishina. Па-па!